До слова запрошується волонтер сектору А Вікторія Мірошниченко, голова фонду Діани Макарової, власне, Діана Макарова, а також позивний Робін, командир караванів. Будемо говорити про волонтерство в Україні, проблеми та виклики. Прошу, колеги.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Е, Ну, що сказати, я Вікторія Мірошниченко, е, я сама з, я сама з Полтави. Е, Так вийшло, що займаюся волонтерством. Ну, завдяки оцій чарівній жінці, це моя хрещена мати в волонтерстві, Діана Макарова. А це Робін, людина, яка завжди допомагає мені довести в самі віддалені райони АТО, доставляти допомогу туди, ну, допомогу хлопцям. Це наш старший караванщик.
Діана Макарова, фонд Діани Макарової. Півтора року працюю волонтером, починала ще з Майдану. Ми з Вікторією, з Робіном, ми незвичайна така каста волонтерська. Це волонтери, яких стає усе менше. Це польові волонтери, волонтери передка. Ще нас називають волонтери межсекторальні, міжсекторальні. Що це означає? Це означає, що ми збираємо те, що потрібно армії, ми йдемо на передню лінію фронту і проходимо по всім секторам, і ми працюємо, е, ну, загалом, е, не з командирством, не лише з командирством, а з рядовим составом. Тобто ми бачимо оті дірки, оті проблеми, проблеми фронту, які можна побачити лише побувавши на фронті, а саме на передньому краї.
Звати мене Олександр, фамілія Курза. Моє завдання довести всей особистий склад і всі машини на ті позиції, куди потрібно доїхати, до тих солдат, які стоять на передку, на, на самому передньому передку. От. І повернути особистий склад і машини е, назад додому в цілості, і щоб всі були задоволені.
Наскільки мені відомо, це не досить безпечна задача. Наприклад, Вікторія, Вікторія такий обстріляний волонтер, нещодавно вона піймала осколок на свій бронежилет. Наша команда теж обстріляна. Ну, тобто ми працюємо там, де, на жаль, стріляють. Тобто ми ті, хто знає, що в Україні іде війна. На жаль, Народ України поступово чомусь забуває, що в Україні йде війна. Чому? Перемир'я. Перемир'я, і багато хто ем, вважає, що перемир'я – це, ну, власне, можливо, вже й закінчення війни. А, а ми знаємо, що під час перемир'я гине приблизно та ж сама кількість народу, от під час, припустимо, двох-трьох місяців перемир'я, яка загинула е, в Дебальському котлі. Тобто, що ж це за перемир'я? І ми знаємо, що на армію треба працювати. Ми знаємо, чого потребує армія. Ми знаємо хлопців, які і досі е, за рік війни е, стоять в тих же обмотаних скотчем черевиках, як і рік тому. Власне, армія почала забезпечуватись краще, і ми це теж бачимо. Але ми бачимо багато таких місць, куди м- чомусь не доходить форма, не доход, не доходять берці. Ми знаємо бойових хлопців, які, м- це навіть важко сказати, вони здають металолом і купують за металолом Б К, щоб відстрілюватись, розумієте? От, е- нам би хотілося, щоб до наших слів більше прислухались. Ну, ми знаємо, що в Фейсбуці, ми знаємо, що в Києві е, лунають крики «Help, help, допоможи армії, допоможи там, допоможи сям», там стоять якісь е, коробочки, м, ходять, е, збирають гроші на армію. І хтось дає цим людям, але треба розібратись, кому можна давати, кому не можна. Дуже багато мошенничества, дуже багато розвелось оцієї піни на волонтерському тлі. Як розбиратись? Перевіряти. Перевіряти, кому ти даєш гроші, перевіряти весь час. Ми намагаємось давати звіти, ми намагаємось розказувати, показувати, куди ми привезли. Ми завжди відкриті до спілкування, ми готові навіть взяти з собою будь-кого з чиновників, який би, який нам говорить, що та ладно, в армії вже все є, вже ну, просто нічого не потрібно. Просимо, поїхали з нами чиновники. Ну, чомусь не їдуть поки що.
Я відповім. Я задаю таке питання. Поїхали з нами, ми вас завеземо, в цілості, сохранності назад привеземо. Вони кажуть, ні, там стріляють. А хлопці з різних батальйонів, які стоять на передку, які стоять на позиціях, і в яких нема нічого, і завдяки нам вони нам довіряють і знають, що ми до їх доїдемо. Кажуть, привезіть хоч одного, ми їм покажемо, що в нас є, чого нема.
Справа в тому, справа в тому, що е, потреби на армію ростуть жодного дня, ну от е, кожного дня. Е, в мене е, Вже запланована поїздка, в мене вже вроді би там є списки, які, ну, які потреби там на різні підрозділи. Но от сьогодні мені позвонили, мені срочно потрібно було сім пар берц докупити. У мене грошей нема. Я не знаю, де їх знайти. У мене були вже пости, що я там чуть ли не почку продаю, все. Ну, ну це шутки, це зрозуміло. Справа в тому, що м, потрібно справді кошти. Я сьогодні розмовляла з хлопцем, дуже гарним, красивим хлопцем. От йому потрібно берці сорок четвертого розміру, літні. І він на мене дивиться, каже, я получив, но зимні. І вирізав, ну, цю начинку мех, ну, ну, ви ж самі розумієте, що це. І справа в тому, що е, є такі сайти, є такі е, ну, що, ті телефони, де якоби можна дозвонитися, зробити замовлення. Я вам чесно скажу, ми відправляли таке замовлення, досі ждемо бушлати. Ну, правда, ждемо бушлати для якихось там хлопців.
Тобто відправляли взимку.
Так, взимку ми у февраль, февраль, як?
В лютому.
У лютому відправляли, відправляли цю заяву, досі ждемо. Ну, вже якось там до бушлатів не доходить. На, на зараз, я, ну, на даний час я не можу дозвонитися не по одному номеру. Тобто, якщо е, кажуть, що е, ось є, можна взяти, все, може і можна, але чомусь я не можу дозвонитися.
Може, запитання?
Дякую, колеги. Чи є, можливо, питання чи уточнення? Прошу, будь ласка, представляйтесь.
Олександр Воронін, сайт газети «Народна». Я б хотів запитати, от вчора я якраз був поруч тут в УНІАН, аж дві були прес-конференції. Перша – це представники всі, всі, світового українства, по-моєму, там депутат була з Угорщини, а, а друга – це була з Польщі, які там доклади робили по батальйонах, по забезпеченню вантажами, гуманітаркою цих ліній АТО. Скажіть, чи є у вас у вашому волонтерському русі якісь координація, зв'язок з тими нашими закордонними друзями України? І, по-друге, як ви ваш діалог з чинною владою, зокрема з Міністерством оборони? Дякую.
Власне, координація волонтерського руху – це трішки оксюморон, бо волонтери, вони загалом одиночки. Об'єднати волонтерів дуже важко. Цілий рік волонтерів намагаються об'єднати. Ну, власне, і Міноборони, і була створена асоціація волонтерів. Можливо, якимсь чином нам об'єднуватись і треба. Але повністю об'єднуватись і підчинятись якомусь центру, який буде координувати нашу роботу, ми не зможемо. Ну, ми просто інші, власне. Пасіонарі, пасіонарі завжди інші.
Е, е, багато хто з волонтерів пішов на контакт з владою і з Міністерством оборони. Я вважаю цих людей просто героями, бо вони пішли героїчно ламати систему. Оцю нашу заскорузлу, закостенілу систему, яка тягнеться ще з Радянського Союзу. Вийде в них це чи не вийде, ми подивимось. На жаль, поки що виходить дуже туго, бо е, поки волонтери вчать систему працювати так, як звикли волонтери, швидко. Система навчає волонтерів працювати повільно, так, як звикла працювати бюрократична машина. Але діло поступово, потихеньку е, здвигається. Просто ну, повільно, не можна так повільно, коли в країні війна.
Я, ну, цілком підтримую те, що зараз сказала Діана, тому що, тому що ну, в мене та ж, ну, от один в один та ж ситуація. І в мене мало того, що я не знаю, ну просто що, ну як, в мене нема фонду, я сама по собі просто Віка, і в мене є команда, яка працює зі мною, дуже допомагає Львів, там дівчата і сітки плетуть, і хендмейд, і кухня барикад, і по всій Україні я дуже, ну, знаходжу спільну мову зі всіма волонтерами, які допомагають. Но справа в тому, що я от в собственному городі, там у Полтаві, я питалася вийти на обласні там якісь там,
Ну, ну на владу, зрозуміло, да.
да, на владу. Но я просиділа час свого безцінного часу, бо він, ну, насправді так, мене за час я можу порішати кучу питань. Я просиділа, і мене не зустрів голова, так як він їздив в АТО, він збирався в АТО. Ну, для мене це не зрозуміло, але це вже таке питання. Ну, справа в тому, що ну, насправді нужна дуже допомога от в цьому випадку.
Від влади, так?
Від влади, так. Да.
Дякую. Наступне питання.
Олена Стецюк, Український кризовий медіа центр. Ось ми всі знаємо, що останнім часом люди стали менше допомагати армії. Та? Які причини, на вашу думку, і головне, які основні зараз потреби, конкретно що потрібно зараз на передовій, тобто, можливо, чогось вже не так потрібно, і може просто краще перераховувати гроші, і волонтери, які вже знають конкретно потреби, будуть там розраховувати все. Це перше. І друге, у мене такий момент. Розкажіть про свої проекти, можливо, для тих людей, які не мають гроші, проте мають можливість, мають вільний час і можуть долучатися саме своєю працею, тобто вільними руками, там плетіння сіток маскувальних, може ще щось.
Можна я?
Так, так.
Да.
Чому так? Дійсно, волонтерство переживає досить серйозну кризу. Фінансові потоки припинились, люди не так присилають гроші, як присилали вони раніше на початку, на початку АТО, яке ми називаємо війною, бо ми вважаємо це війною. Чому? Дехто каже, що люди видохлись, у людей вже нема грошей. Ні, неправда. Цьому народу треба дуже багато, щоб видохти, видохнутись. Річ не в тім. Річ в тому, що, по-перше, перемир'я, ми вже про це говорили. Перемир'я, багато хто з людей вважає перемир'я закінченням війни. Журналісти допомагають вважати перемир'я закінченням війни. Якось досить спокійно висвітлюється те, що відбувається на фронті. Крім цього, крім цього, останнім часом іде якась незрозуміла програма. Наприклад, я точно знаю, що деякі церкви починають говорити зі своїми прихожанами, і е, іде такий меседж в маси. Е, це не наша війна, нам треба припиняти цю війну, нам треба зупинитись на тому, що лишилось. Ну, про що можна говорити, якщо навіть Славко Вакарчук, е, якого багато хто вважає духовним лідером нації, і я так вважаю, він записує розкішний кліп «Це не твоя війна». І от уже цей кліп крутять усі канали, і людям вбивається в голову, це не твоя війна, це війна олігархів, от, це війна за капітали, це не твоя війна, розслабся. Але ж ми то знаємо, що це наша війна, це вітчизняна війна, це війна за повернення наших кордонів.
Гинуть то там наші хлопці, наші брати, батьки, чоловіки. І, ну, я, я, наприклад, для мене це вообще, ну, так сказати, болюча тема, бо як мені вже прийшлося возити мішки для двохсотих, як волонтеру, вместо того, щоб возити ті ж самі берці, розумієте, це боляче.
От. І тому ми продовжуємо працювати, лишається ми, ми такий ланцюжок між людьми, між, власне, тилом і фронтом. І проекти, так, так наші проекти. Ми плетемо сітки, ми шиємо ремені трьохточки, ми шиємо тактичні ремені, шиємо перчатки. Ми просимо людей читати наші сторінки, і ми там запрошуємо на загальні роботи. Якщо в когось немає грошей, щоб допомогти нам фінансово, просимо, приходьте до нас, допоможіть нам руками.
Я на даний час дуже-дуже от, ну, часто пощу таку тему, як ну, типу, мобільні душові кабінки. Це бак з дерев'яного каркасу чи з труб, ну, чотири там, типу, стіни і банер старенький якийсь. Вони дуже потрібні, там води нема. Ну, от туди, куди я їздю, там води нема, там не можуть змоги. От я тащу бочку, єлі видурила, мені мій доктор, лікар купив бочку стару з-під кваса, які вже списали, їх не мають, ну, можливості використовувати, но тим, тим паче вони там стоять і мертвим грузом.
Я туди буду перти в цей раз отаку бочку. Ще в каравані такого транспорту в нас не було. Но я знаю, що я завезу туди хлопцям воду. І нужні оці е, всі е, душеві, тому що там, там условия страшні. Люди, долучайтесь, є ж мужики, які можуть зробити ці чотири стіни з, з рейочок і зверху якийсь бак. Ну це дуже потрібно там.
Сергій Малярчук, Український медійний кризовий центр. У мене питання до Діани. Скажіть, будь ласка, у вас зареєстрований фонд. Ось, скажіть, як допомагає вам саме фонд, на відміну, от, як працює Вікторія? Тобто, в чому відмінність і в чому перевага, і, можливо, така інформація, як краще працювати, ну, якби в вільному плаванні чи все?
Трошки, трошки поправка. Ми з Вікторією, власне, працюємо в однакових реаліях і в однакових можливостях. Можливостях. Ми вважаємось дикими волонтерами. Дикі волонтери – це, ну, це не значить, що ми якісь там шалені, це значить просто, що ми не зареєстровані і не, не співпрацюємо тісно з владою. Тобто, ну, ми не волонтерський десант, ми не працюємо в Міноборони, дикі волонтери. Ми представники оцього середовища. Тобто ми відповідаємо лише перед людьми, які нам допомагають фінансами. Е, люди, які давно зареєстрували свої фонди, свої громадські організації, їм де в чому працювати легше, а де в чому набагато важче, бо не всі товари, не всі товари подвійного призначення вони можуть провести через фонди. Вони просто не можуть їх закупити. Вони не мають права. О, ну, до того ж, дуже багато роботи додається, потрібно заносити звіти, і для цього потрібно тримати вже бухгалтера. І тоді вже постає питання про зарплату, про зарплатню. А інші члени фонду кажуть, а нам теж потрібна зарплатня. Так, всі розуміють, потрібна зарплатня. Тобто це вже перехід на офіційні рейки. Це, ну, набагато важче, але, можливо, в чомусь легше. Ми працюємо поки що без зарплат, без, без офіційних відносин з владою. Чим це закінчиться, ми не знаємо.
І ще одне питання, дякую, Діана. Скажіть, будь ласка, от по стандартам НАТО, зокрема, американська армія в значній мірі забезпечується приватними компаніями. Чи вважаєте ви, що все-таки волонтерський рух повинен перейти на професійні рейки і, та, і таким чином доводити допомогу нашій армії на професійній основі? Дякую.
Я б сказала, що ні, не вважаю, бо це неправильно, коли ми, звичайні люди, стаємо помічниками армії, стаємо тими, хто підносить патрони. Власне, своєю діяльністю ми уже рік розвращаємо тих чиновників, які повинні цим займатися. Іноді нам навіть здається, що ми носимо воду в решетах. Але за цей рік ми вже стали такими спеціалістами в екіпіровці, такими спеціалістами навіть в озброєнні, що так кожен з нас може йти на службу, в тилові служби, на службу Міністерства оборони, буквально кожен, і Робін, і Вікторія, і я, і ті герої, які там зараз волонтерять в волонтерському десанті. І м, ви розумієте, що ми іноді більші спеціалісти, ніж тилові офіцери. Тобто, ну так, так сталося, так сталося, що ми стали цими спеціалістами, і да, тепер в нас, власне, одна дорога – працювати на армію. Чи на зарплатню в Міноборони, чи просто так.
Я вам хочу сказати, що якби в ем о була така Ліда Шаповалова, наприклад, як в мене у Львові, помічниця, то я вам хочу сказати, ми б війну вже виграли. То, що вона може знайти за час, це дівчина, так вона працює, в неї до, до дев'ятнадцятої години робочий час, і вона вспіває все встигає, обдзвонити, знайти. Ну, це, от якби такі люди були там, ми б вже забули, що таке, що таке війна є взагалі.
Ну, в Міністерстві оборони люди і працюють теж майже без сна, але просто вони борються з такою шаленою бюрократичною системою, що поки що, поки що <clears throat> вона їх трішечки ламає.
Ну так.
Колеги, доброго дня. Олена Сивченко, Український кризовий медіа центр. Ви сказали, що хтось з Міноборони вас не пускав на фронт, казав, хто що там стріляють, не можна туди їхати. Назвіть, будь ласка, прізвище, хто це був?
А хіба ми таке казали?
Ну, там ви, ви намагались кудись проїхати, вас не хотіли супроводжувати, говорили, що там стріляють. Хто, хто це був? Ви можете назвати конкретних людей?
Скажете?
Це відбувається майже на кожних блокпостах, але на тих блокпостах, де стоять міліціонери з Харкова і з тої сторони. А там, де стоять солдати, вони у нас всіх дуже добре знають. І ми проїжджаємо туди, куди потрібно, і вони нас зустрічають і супроводжують військовими машинами, БТРами, щоб прикривають наші машини. Бо там є три лінії фронту. Може, дві з останніх ліній фронту, можливо, їх там усе є, на їхніх складах, вони їздять на кугуарах, на джипах дорогих, на військових машинах цілих. А на першій лінії фронту, там, де дійсно сидять хлопці по місяцях, в землянках, в траншеях, які не бачать людей, і нема їх чого їсти, і їдять, можна сказати, спорчену їжу, то там зовсім інше бачення на це життя. От. Вони служать на шкільних автобусах, Богданах і на Жигуликах, стареньких, розстріляних, яких вже взагалі давно і потрібно здати було на метал.
Нас, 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 щас, нас не те, що не пускають, нас е, попереджають, нас просто намагаються притримати, коли знають точно, що там обстріли.
Все-таки ви не... Ви не...
І тут уже лише від нас залежить, довіримось ми військовим і не поїдемо туди під обстріли. Чи ми такі шалені, та ладно, прорвемось і поїдемо. Я вважаю, що треба довірятись. Е, я працюю із службою СІМІК. Служба СІМІК, вона створена, власне, для отакої взаємодії військових, волонтерів, цивільних. Я довіряю цій службі, ці хлопці завжди скажуть, коли можна, куди можна їхати. І, ну, власне, вони нас оберігають. Вікторія працює з Робіном. Робін теж знає, коли куди можна їхати.
Тобто я правильно... Так, там, прошу.
В мене, ну, от, от, ось охоронець і самооборона Конотопа, там теж в мене є Майдадир, такий хлопець гарний. І в мене хлопці, яким я, ну, от команда сама, от ми збираємося, один в Києві, я в Полтаві, там Конотоп, Дніпродзержинськ. Ми зібрали караван, я загрузила все український караван, тому що допомагають всі, від Львову до, до Харкова. І ми оце їдемо, то я завжди спокійна, тому що рядом зі мною, ну, такі хлопці. Так що дякую їм.
Ну, тобто я правильно розумію, що жоден представник Збройних сил України, чи хлопців з Нацгвардії, чи спецпризначенців, чи там представники Генштабу, чи самого Міністерства оборони не, не роблять якихось, якихось перепон, це міліціонери з Харківщини, чи, ну, я правильно розумію?
Давайте розберемось, куди. На передню лінію фронту – так. Нам можуть сказати, все, на оцьому блокпості стоп, і ви стоїте і пережидаєте обстріл. І тут вони вправі, і тут ми будемо дурними, якщо поїдемо.
Ну, тобто вони хвилюються за вашу безпеку, щоб з вами все було окей.
Розумієте? Абсолютно точно, абсолютно точно, да.
Окей. Угу. Так, дякую.
О, якщо не пускають на третій лінії фронту, десь там в глибокому тилу зони АТО, то це вже не порядок. Тоді вже ми розбираємось і чому.
Ну, такі випадки були, що вас не пускали?
У мене ні, жодного разу.
Ага.
В мене теж нік, де, ну, була така е, на дев'яте травня, от як, ну, чекали всі оцей наступ е, сепарський, То е, ми чекали з Робіном, коли нам дадуть отмашку, що типу все хорошо, їдьте.
З передньої лінії.
Е, з передньої лінії, да.
З передньої лінії.
Ну, у нас домовленість, коли якесь загострення, ми не сунемось для того, щоб не, ну як сказати, е, можна, можна заважати своєю присутністю там хлопцям в случаї якогось нападу чи що, бо вони будуть відволікатися на нас.
Ну, тобто, ну, звичайно. Ми, ми у будь-якому випадку ми не комбатанти, і ми це пам'ятаємо. Ми просто підвозимо патрони, ну, фігурально виражаючись, нехай наші патрони – це шкарпетки.
Окей, дякую. І ще одне запитання, уточнення. Знову таки, ви сказали, що в деяких там частинах, підрозділах у хлопців немає нічого, вони там обмотані скотчем. Знову таки, чи можна конкретно номер бригади, номер підрозділу, батальйону?
Е, ні, нічого, е, ну, я думаю, це перебільшення. Я сказала, що за рік армія почала забезпечуватись набагато краще. Але є такі місця, куди не доходять. Туди, припустімо, продукти, це двадцять восьма бригада. двадцять восьма бригада, там якось дуже погано з забезпеченням продуктами. От, десь погано з тактичною медициною, наприклад, це е, Айдар, Айдар, двадцять четверта, да. Тобто так, ми можемо перелічити усі ці підрозділи, ми можемо навіть вивести їх на список. Але це буде безкінечна розмова, бо, ще раз повторюю, запитайте нас, скільки підрозділів ми контролюємо, якою кількістю підрозділів ми займаємось. І ми з Вікторією ми навіть не будемо знати, що вам відповісти, бо це десятки. Розумієте?
Ну, все ж таки, це не безкінечність, і хотілося, ну, щоб вирішувати проблему, потрібно знати конкретику. Тобто ви назвали два, два батальйони.
Так. Так, е, ну, бо просто в нас мало часу. Я вже домовилась з Давідом Брауном. Е, ви знаєте, хто такий Давід Браун, да, це волонтер, який працює там в Міністерстві оборони, що я буду розказувати про такі випадки, і я буду подавати ці випадки, і ми якось будемо намагатись розібратись. Чому розібратись? Бо там зверху начебто поступають, начебто поступають каравани, начебто поступає форма берці. Ми знизу бачимо, що поступає не скрізь. Тобто якийсь ланцюжок випадає. Оцей середній ланцюжок випадає. Ми хочемо піймати оцей середній ланцюжок. Де випадає? На якому етапі? Розумієте?
І я ще хочу сказати, на батальйон Київщина прийшла партія ботинок. От. Але ці ботинки, вони, прості люди не можуть носити, солдати ці ботинки, бо вони, ці ботинки призначені для людей, в кого плоскостопія. Як може здорова людина носити такі ботинки? І нитки там е, взагалі не годяться, бо вони через неділю перегнивають і подошва відпадає. От. І так багато-багато таких речей.
Кудись пішла якась бракована партія, да.
Да.
Робіне, ще одне питання. Ви на початку брифінгу сказали, що ви а, пропонували деяким чиновникам поїхати там на схід, і вони нібито відмовились, аргументуючи це тим, що там чи надто ризиковано і так далі. Чи, якщо, якщо не помиляюсь, це був саме Робін, а, чи могли б ви там конкретні прізвища назвати, чи хто це був?
Ну, були різні зустрічі, були різні прес-конференції, от, багато хто задавав питання, були відповіді. І багато кого запрошували з нами поїхати і самим побачити, як там живуть солдати, самим з'їсти той борщ з гнилою капустою і з морквою, якого більше не, взагалі немає їжі, от, і самим там переночувати на тих нарах, на яких вони сплять, на тих матрасах грязних. От, і, ну, не відмовилися,
Ну,
А
сказали, там, вибачте,
тобто,
хто це?
там стріляють, ми не поїдемо туди.
Хто? А можна якісь там конкретні прізвища?
Ну, я не можу вам зараз надати ці конкретні прізвища, бо було багато людей, задавали питання, і я казав, от давайте поїдемо з нами. Вони кажуть, відмовляються.
ну я можу. Я можу, я запропонувала одного разу. Ну, власне, розумієте, ми завжди кидаємо це так в повітря. От поїхали з нами, ми конкретно не говоримо. От, але я конкретно одного разу запросила Давіда Брауна, коли мені здалося, що волонтерський десант МО е, надто відірвався від фронту, я запросила Давіда Брауна, він виклик прийняв і, ну, наскільки я знаю, він збирається їхати. От, тобто е, треба якось, ну, якось робити так, щоб отаких волонтерів, як ми, не ставало все менше, а ставало трошечки більше. Бо ми, ми головні інспектори, ми бачимо, що де.
Дякую вам, колеги. На жаль, час для питань вичерпався. Дякую вам за брифінг. Всього найкращого.
Дякую вам.
Дякую.
Колеги, наш наступний брифінг за кілька хвилин.